Добрий день! Сьогодні мова піде про зварювальний апарат Vitals Professional MIG 2000 Digital. Vitals Professional MIG 2000 Digital – модель, яка належить до однофазних переносних зварювальних апаратів з цифровим керуванням. Його призначення – напівавтоматичне зварювання сталевим дротом у середовищі інертного активного захисного газу MIG-MAG, TIG, Lift, а також ручне дугове зварювання штучним електродом MMA. Vitals Professional MIG 2000 Digital має більш компактний дизайн і невелику вагу разом із високим робочим циклом. Синергетичний контроль забезпечує більш просту й ефективну роботу. Зварювальний апарат Vitals Professional MIG 2000 Digital здатний працювати в мережах з істотним осіданням напруги, а передова інверторна технологія IGBT гарантує надійність роботи на довгі роки. Ця модель має панель керування мікропроцесором та два екрани для точного регулювання зварювального струму і напруги. У комплекті зі зварювальним напівавтоматом іде професійний єврорукав, який підвищує мобільність зварювального апарату. Особливістю зварювального апарату Vitals Professional MIG 2000 Digital є синергетичне MIG-MAG зварювання. Це різновид імпульсного зварювання, за якого зварювальний апарат задає імпульси струму для від'єднання розплавлених крапель заданого об'єму за допомогою плавлення електродного дроту у поєднанні з іншими параметричними відношеннями, необхідними для стабільного зварювального процесу. Усі ці параметри добираються спеціально для певного матеріалу діаметра дроту і програмуються в синергетичний зварювальний апарат. Ось три основні характеристики синергетичної роботи. Імпульсні параметри обираються автоматично. Частота імпульсів і їхня тривалість безпосередньо пов'язані зі швидкістю подачі дроту. Електронний контроль параметрів забезпечує рівномірне проникнення металу у зварювальний профіль шва. У практичному плані це дає змогу оператору попередньо обрати матеріал дроту і його діаметр для будь-якої зварювальної операції, а потім налаштувати один елемент керування, який регулює швидкість подачі дроту. Керування однією ручкою є головною перевагою такої системи проти звичайних несинергетичних пристроїв, які вимагають, щоб усі параметри зварювального процесу встановлювались індивідуально для заданої швидкості подачі дроту. Це говорить про те, що синергетичні зварювальні апарати, а саме Vitals Professional MIG 2000 Digital, дають відчутні переваги в порівнянні з імпульсним MIG-MAG зварюванням. Тепер поговоримо про індуктивність. Цей параметр дає змогу керувати жорсткістю дуги та змінювати характеристики зварного шва. Так, за мінімальної індуктивності знижується температура дуги та глибина проплавлення, шов отримується більш опуклий.
Завдяки такому налаштуванню можна зварювати тонкі деталі, а також чутливі до перегріву метали. За максимальної індуктивності виростає температура плавлення, ванна виходить більш рідкою, а глибина проплавлення максимальною. Валик такого шва рівний, без опуклостей. Також цей режим використовується для проплавлення товстого металу і роботи в кутових з'єднаннях. Знаючи, як реагує дуга на зміну індуктивності, зварник може самостійно керувати глибиною провару та температурою ванни для поліпшення якості робіт і створення більш надійних з'єднань. Завдяки функції дво- і чотиритактних режимів вмикання і вимикання зварювального струму нема потреби тримати натиснутою кнопку на пальнику під час зварювання довгих швів. VRD – пристрій зниження напруги. Суть роботи полягає в зниженні напруги холостого ходу джерела до безпечних для людини 9-12 вольт. Це означає, що напруга знижується, коли апарат увімкнений, але зварювання не проводиться. І як тільки починається процес зварювання, пристрій VRD відновлює робочі параметри напруги. На цьому все. Сьогодні ми провели огляд Vitals Professional MIG 2000 Digital, і тепер ви знаєте, як виглядає надійний зварювальний апарат. Апарат, за допомогою якого можна провести будь-який обсяг зварювальних робіт у різних умовах. І пам'ятайте, що Vitals для надійної роботи в задоволення.